Я так думаю, що сьогодні теж ви попрацювали дуже добре. Я на це сподіваюся, тому що мені телефонувала Наталія Івановна, казала, що тут таке обговорення таке йде. Жваве, так. От, ну, я кажу, це дуже добре. Я взагалі, коли мені хтось каже, що це дуже добре, все хорошо, це приємно чути, але це не дає такої наснаги на те, щоб зробити щось добре. Краще, так. Тому що, ну, ми завжди так говоримо, предела совершенству нет. І поэтому те добре діло, яке започатковане, коли почали створюватися ОСББ, воно повинно поширюватись. Я дуже довго сперечався з своїми колегами, взагалі з Хівричем. Я заказав вам, я проти всякого планування в цьому питанні. Хтось зі мною може не погодитись, але я стою на інших позиціях. Не планування і там насаждати, як кажуть, внедрять, а створити умови для того, щоб цей процес йшов скоріше, і ми повинні направляти якось цей процес, спрямовувати його таке конструктивне русло. От такі позиції наші. Я так думаю, що я зміг вам довести цю позицію, ви зрозуміли. І сподіваюся, що то, що здесь резолюція написана, я ще не зміг її прочитати, але я вважаю, що десь якийсь там один день чи два ви будете ще напрацьовувати чи відпрацьовувати це питання. Я хотів би наголосити вам, завершуючи нашу зустріч, те, що міністерство сьогодні має політичну волю, я вже це казав, зробити так, щоб інститут ефективного власника в Україні був, щоб він відбувся. І вже ніхто не міг ставити якісь там перепони на цьому шляху. На жаль, сьогодні такі перепони є, і є спроби взагалі ну, дискредитувати цей інститут. Тому я буду прикладати зусилля для того, щоб цього не сталося. Тому що я вважаю, що десь відсотків 25 сьогодні ОСББ має в країні бути по всьому житловому фонду сьогодні. Тому ми такі умови будемо створювати.
Крім вас, ніхто не має того досвіду з місць, хто може нам довести і сказати, отут є прогалина, отут є якісь там щось не так. Тільки ви. Тому я вам вже казав, що ми будемо створювати і надамо площу в будинку міністерства як координаційного центру по наданню сприянню ОСББ. Тому у нас дуже багато вже таких є асоціацій, громадських організацій, які сприяють роботі ОСББ. Але я хотів би всіх вас об'єднати, тому що ми, як міністерство, не зможемо отак з кожним працювати, кожному там щось з ним налагоджувати. Ви повинні об'єднатися. Потім у нас створюється такий центр. Якщо потрібно, це буде при міністерстві, якщо потрібно, це буде меморандум з такою громадською організацією. Якщо вона буде створена, а мені вже говорять, що є там такий центр, вже якась робота проведена, ми включимо в громадську раду при міністрові. Тобто є механізми. І отак будемо працювати. А надалі друга теза. Це вас треба так, щоб вас чули. В такому потужному смислі і сенсі. Тому що, ну як шахтарів чують, так? Вчителів чують, вони там борються за свої права і таке інше. Сьогодні, скажімо так, ОСББ ще ніхто не чує. Чує міністерство. Міністерство на своєму рівні робить спроби вдосконалити законодавство, але є інституції, які не дуже хочуть цього. Тому треба, я чомусь казав вам, що давайте на наступному році проведемо з'їзд керівників ОСББ. Це повинна започаткувати ваша громадська організація, ми вам допоможемо це зробити. І на цьому з'їзді потужно заявимо про те, що щось за цей рік ми зробимо, обов'язково зробимо, але щось буде треба робити і далі. І для того, щоб вся країна побачила, що є такий інститут власника, це власник, який сьогодні володіє там 15% житлового фонду країни. Ми сьогодні це можемо казати. Власник. І, ну, извините, считаться с этим власником, с этим собственником необходимо всем. А ми бачимо, що якось Немає такого великого бажання у деяких структур рахуватися з цим. Тому треба, ну, извините, заставить тогда это делать. С одной стороны, министерство будет делать все, что необходимо, и есть, я уже сказал, политическая воля. С другой стороны, повинно, щоб вас чули як от таку потужну силу. Ну, це моя точка зору, якщо ви її підтримуєте, ви самі ще у вас буде час обміркувати і обдумати це. Але я так вважаю. Ну, оце основне, що я хотів вам сьогодні сказати. Все інше ви розумієте лучше мене, як там на місцях робити, що робити і так далі. Я бажаю вам успіхів і я так думаю, Львів запрошує і в наступному році, а може і з'їзд захочете провести у Львові, не знаю. Це ваше вже побажання, як ви захочете. Я бажаю вас успіху і у мене кабінет завжди відкритий. До мене не треба там за місяць записуватись. Ви зізвоните з моїм помічником, вона вас запише на наступний тиждень, де там є відведений час на спілкування з регіонами. Під'їжджайте, можете вносити пропозиції, якщо десь щось там розповісти чи вирішити якісь питання, будь ласка, є механізми, можна це робити. І два департаменти, от вони сьогодні з вами 2 дні ці попрацювали, котрі будуть опікуватися цими питаннями. Наталія Івановна і Олександр Григорович, два директори департаменту. Я спеціально, ну, переконав міністра, що ми втрьох повинні тут 2 дні пробути. Ви зараз мене телефонували, говорю, що ти там робиш? Давай, вже там треба працювати. Тому от вони зараз, я тут ще трошки залишусь на суботу, а вони поїдуть у Київ. Я так думаю, їх там чекають працювати. Вони будуть працювати в суботу, я вже це знаю. Я їм зараз скажу. Так, Наталія Івановна. Так що, якщо ви квитки взяли до Києва, то ви їдете на роботу. Це тут ви відпочивали. Я бажаю вам успіху, я вас всіх люблю. До побачення.
Подякую.